Як протидіяти дезінформації у час війни, навчитися розпізнавати фейки і не піддаватися маніпуляціям у інтернеті дізнавалися 23 жовтня. У Прилуках пройшов тренінг щодо інформаційної безпеки. Навчання для посадовців міської ради організував Чернігівський регіональний центр підвищення кваліфікації спільно з представницею Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення в нашій області Іриною Сенченко.
Мені приємно, що сьогодні Прилуччина так активно долучилася. Міська рада взагалі були активними слухачами, тобто тема при тому, що вона дійсно зараз дуже на слуху, медійна грамотність, всі цьому навчають, всі намагаються бути в цьому дієвими, навченими. Однак міська рада все рівно надсилає запит і вони навчаються. Це для мене дуже цінно, тому що хто, окрім нас, нас захистить в споживанні інформації.
Якщо ми говоримо про інформаційну безпеку, то це, певно, не лише для посадовців місцевого самоврядування, це для кожної людини, тим більше в наш час, ну, надзвичайно важливо вміти фільтрувати інформацію, вміти читати новини. Ну, знаєте, як читати новини і не наражати себе на небезпеку, тобто як відрізнити фейки, як знайти те, що тобі потрібно, і при цьому не виснажитись цим інформаційним потоком, який на тебе йде. Тому це для кожної важливо, абсолютно, для кожної людини, вибачте, важливо без прив'язки для посади. Але для посадовців місцевого самоврядування, звичайно, є своя специфіка. Це їх робота – комунікувати, надавати послуги громаді, відповідно пояснювати і взаємодіяти з громадянами.
Зустрічі проходять в рамках тижня медіаграмотності. Вже працювали у Линовицькій громаді, тепер відвідали і Прилуки. Цього разу до діалогу долучили представників місцевих медіа.
Щоб зробити максимально ефективним і цікавим навчанням, корисним для самих спеціалістів, я запрошувала саме представників медіакомпаній Прилуччини. От це і Ірина Миколаївна Павлютіна, як представник телебачення, також радіо, Людмила Цегельник, також був присутній і онлайн-медіа, і друкована преса. Тобто, на моє переконання, сьогодні інформаційна безпека – це перш за все максимальне інформування. Тобто ця взаємодія має будуватися на максимальному сповіщенні. Ми всі розуміємо, що зараз йде війна, певні теми з питань безпеки, ми не можемо оперативно десь споживати і так далі, адже це саме Для забезпечення безпеки. Однак інші теми не мають бути не висвітленими. В будь-якому разі громада має чути, бачити, отримувати максимальну інформацію. То, яким чином вони це будуть робити, вже кожна аудиторія вибирає для себе, що для неї зручніше.
У висвітленні будь-якої інформації найчастіше допомагають медійники, розповідає головна спеціалістка з інвестиційної діяльності міської ради Олена Канавець.
Співпраця з медіа, звичайно, необхідна. І наші донори, зокрема, якщо вони проводять семінари, тренінги, то вони просять таку, скажімо, звітність, та відеофіксацію, фотофіксацію. От і тому ми активно співпрацюємо з нашими телекомпаніями, надаємо матеріали для підтвердження, ну, проведеного заходу.
Спеціалісти міськради – це вже журналісти. Про свою роботу, проведені заходи постійно розповідають містянам. Це і офіційна сторінка міської ради, персональні інтернет-ресурси. Тож як це робити правильно і в межах закону важливо знати, зазначає Олена Володимирівна.
Ми часто пишемо, узгоджуємо з нашим відділом із зв'язків з громадськістю, як правильно написати. Ну, фактично, більшість із нас – це вже невеличкі журналісти, правильно? Тому от сьогоднішня інформація, навіть її вступ, що відбувається в медійному просторі Чернігівщини, це дуже було актуально для нас, потрібно, ну, зокрема, враховуючи виклики сьогодення.